Вітаю всіх! Сьогодні тринадцяте червня двадцять п'ятого року, Харків. Бачите, жимолость вже поспіла і почне осипатися, якщо її не зібрати. Є ще й зелені, але основний це поспіла. Бачите, зараз я зірву хоча б одну ягідку, щоб ви бачили розмір. О, спічні сірники лежать і отака ось жимолость. Ось. Гарний кущ, який кожного року отак от тішить. Кожна гілочка тішить. Так, можна поділитися такою гілочкою, вкоріняйте. А можете заказати діду готову рослину вже з корнями, причому в горщику. Ось, дивіться скільки. І це дід уже трошки пощипав її. Жменьку вийшов зранку, нарвав собі так. І о, та хоч тазик з'їсти, і то вже приємно. Не треба ж бігати в аптеку за вітамінами. А це перша ягода. Так, є вже полуниця, черешня вже відійшла. Я ще показую вам, бачите, агрус. Отакий от з плодами буде. Гілки аж гнуться до землі, треба підв'язувати. Повинно бути різноманіття, хоч якесь в саду. І кожен кущик треба підписати. Зараз я не пам'ятаю, я положу і під, подивимося, що це у нас за назва його. Індіго Джем. У діда сім сортів для запилення.
Гарний сорт. А ось і прищепа ще одна вона. Це <laughs> чим я щепив. Так, гарний сорт, прищепа. Треба обв'язку буде знімати і повбирати лишні. Так, і тут же, <laughs> дивіться, все, дід піднімає агруса скільки. <laughs> Теж треба підв'язувати, бо гілка, бачите, під вагою вже торкається землі. Дякую, що були в мене в гостях. Заходимо, питаємо, заказуємо рослини. До нових зустрічей. Слава Україні!